Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми починаємо наше відео з недільного пасхального ранку та сніданку. На сніданок у нас смачні домашні сирники, золотисті, з трохи підсмаженою скоринкою. І наші діти зараз на великодніх канікулах у Німеччині, вони тривають два тижні. І сьогодні ми проводжали нашу бабусю додому в Україну. Вже дуже сумуємо, адже велика відстань, на жаль, не дозволяє нам бачитись так часто, як хотілося, але віримо, що скоро це будуть, як і раніше, лише кілька годин у літаку. А окрім того, сьогодні до діток завітав великодній зайчик, Остерхазе, у Німеччині він називається, і він приносить солодощі, шоколадні яєчка, ховає їх у саду, а дітки з таким ентузіазмом та радістю прокидаються і швиденько з корзиночками вибігають на вулицю, щоб це все знайти. Після ранкового дійства я вирушила до магазину, щоб підготуватися до першого прикорму для найменшого. Планую починати з баночок, це зручно, безпечно і доступно, як на мене. А коли порції стануть більше, ми будемо давати з нашого загального столу, бо ми і так часто готуємо на пару овочі, рибку, а незабаром ще й почнеться сезон свіжих овочів. Також купила вівсяну безмолочну кашку для першої проби, вона легко розводиться і ідеально підходить для знайомства зі смаком нового продукту.
Ельмірчик сьогодні в нас перший раз буде куштувати прикорм. Будемо йому давати гарбуз. Зараз подивимось на його реакцію. Йому зараз немає ще п'яти місяців. Нам педіатр рекомендувала з чотирьох місяців вводити прикорм, не так, як раніше, шести. Але в нього дуже такий сильний інтерес до їжі. Він коли бачить, що ми їмо, він хоче її забирати, і тому нам захотілося спробувати дати йому якусь їжу. Тут у нас пюре гарбуза, я його трішки підігріла на водяній бані, щоб воно було таке тепленьке, і будемо куштувати. Ну що, Ельмір, а ну?
You know
Смачно? Смачно тобі, ой, мій хороший.
that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let You know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I
Тут уже в нас другий день прикорму, ми знову пробуємо гарбузик, і моя думка з приводу цього така, що прикорм треба вводити тоді, коли в дитини проявляється інтерес до їжі. І вже сьогодні педіатри дійшли висновку, що концепція зовсім змінена, не така, як раніше. Введення продуктів може бути простішою, не обов'язково кожен продукт вводити окремо на кілька днів, овочі можна змішувати між собою, а алергени вводити в мікродозах. Але якщо виникне алергічна реакція, не дай Боже, це якісь анафілактичні стани, то завжди вдома для першої допомоги треба мати ампулу дексаметазону. Сьогодні у нас був неймовірно красивий день. Ми з мамою та дітками вирушили до ботанічного саду Мюнхена. Я просто обожнюю цей період, коли там розпочинається сезон цвітіння магнолій, тюльпанів, справжня казка. Ще тільки заходиш до саду, тут тебе одразу зустрічає величезне дерево магнолії. Воно щороку вражає мене все більше і більше, воно ніби світиться рожевим цвітом, пелюстки, які не поміщаються в долоню, і просто неможливо пройти повз, щоб не зупинитись і не зробити фото. У ботанічному саду в Мюнхені зібрано понад чотирнадцять тисяч видів рослин з усього світу. Тут є відкриті ділянки, є теплиці з тропічними, субтропічними рослинами, кактусами, навіть орхідеями і є там маленькі черепашки. Хочу попередити, що у закриті теплиці з тропічними рослинами не можна заходити з візочком. Але весна особливо, саме зараз розквітають тюльпани, нарциси, магнолії, сакура, і сад перетворюється на живу картину. Діткам було дуже цікаво розглядати яскраві квіти, а ми з мамою просто насолоджувались природою, теплом і цим спокоєм, якого так часто не вистачає.
Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down, right?
У нас було пасхальних чотири вихідні, все було зачинено, і ми з сім'єю вирішили вечором проїхатись у аеропорт Мюнхена. Тут знаходиться дуже чудовий майданчик для дітей, багато різних лазанок, качель, а також просто можна посидіти, поспостерігати над тим, як взлітають та сідають літаки. Ми з собою взяли гарячий чай, зробили бутерброди і просто сиділи, насолоджувались гарною погодою та відпочинком з дітьми.
Сьогоднішній день розпочинаємо з Малікою з готування. Вона вже доросла дівчинка і дуже допомагає мені в цьому. Ми готуємо нашу вже улюблену азіатську пасту. Рецепт дуже простий. Він вже є в мене на каналі, можете передивитись у попередніх відео. І далі вона вирішила самостійно приготувати кекси з готової суміші від доктор Oetker. У коробці вже є все необхідне і нам лишилося додати тільки молоко, соняшникову олію, шоколадні краплі та одне яйце. Напередодні тітка з Польщі привезла нам такі гарні тематичні форми для кексів. Ми нарешті дочекалися нагоди, щоб їх використати. Маліка насипає суміш у миску, акуратно вливає молоко, олію, додає шоколадні краплі, одне яйце і все добре перемішує. Потім ми розкладемо тісто у красиві форми і поставимо це все в розігріту духовку. І через двадцять хвилин у нас будуть ідеально пухкі ароматні кекси з ніжною шоколадною ноткою. Уже не можемо дочекатися, щоб скуштувати разом із нею.
You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed now. But it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Ah, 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 ah. Have to get over you again. Ah, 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 ah. Have to get over you. I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend.
Now I have to get over you again. Have to get over you again.
Тут уже настав ранок наступного дня, ми збираємося в Мюнхен в планах відвідати музей B M W, а поки я одягала прикраси, я вирішила зробити у них ревізію.
Нещодавно я робила генеральне прибирання в своїх прикрасах, трішки їх тут організувала. Тут прям видно, які кольори мені подобаються. Я дуже люблю перлини. У мене є ось такий браслет від Pandora. Мабуть, малюки його подарую, але трішки треба його зменшити за розміром, бо мені здається, такі прикраси, вони більш для підлітків. Далі у мене тут золоті прикраси, багато таких сережок, яких ми загубили одну штучку, лишилася лише одна, от, наприклад, як ось ця. Також тут такі малюкі прикраси, які я ще її боюсь вдягати, тому що вже були такі випадки, що ми їх губили. Це мені моя е, свекруха подарувала ось такий його значок. Також це Пандора, це срібло. Це мама мені дарувала. Це також золоті. Ну, тут є і золото, і біжутерію також люблю. Ще мені дуже подобаються із останніх ось такі я купувала. Вони дуже класно виглядають з камінчиками. Це малюки.
І так, ми вже завітали в музей B M W, ми тут не вперше, це, мабуть, уже наш десятий похід, і кожного разу нас це вражає, тому що тут нові моделі, багато нових електромобілів, також Cooper Mini, це, е, власне виробництво також самої компанії B M W, Rolls-Royce, це преміальні автомобілі, дуже багато болідів Формули один, мотоциклів, і кожен експонат – це шматочок німецького інженерного мистецтва. Після огляду музейної колекції ми ще завітали в B M W Welt, там можна випити кави, можна забрати замовлене авто, купити міні-моделі або стильні сувеніри. І якщо ви в Мюнхені, не пропустіть, тут поєднується історія, інноваційний дизайн від B M W і прямо в місті, де все це починалось.
Throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Hey, loving on Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just
Далі ми зустрілися з моєю подружкою і вирішили піти поїсти суші в японське кафе.
body, body too, yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you.
Тут мені прийшла посилочка торгової марки Next, це одяг, країна-виробник Англія. Вже котрий раз я в них замовляю, переконую, що в них просто найкращі по якості речі. Замовляла ще з Саміром, а тепер уже Ельміру, і, мабуть, дев'яносто відсотків нашого одягу – це одяг саме цієї торгової марки. Він дуже якісний, там стовідсоткова бавовна, є фліс, є різні моделі. Також мені дуже подобається кольорова гама, там дуже так ніжно поєднані між собою кольори, і взагалі по стилю мен-, вони мені підходять найбільше. Беру ще отакі наборчики по п'ять штук білих боді, я їх одягаю під чоловічок, який на кнопочках. І також, коли буде тепло, можна просто, звичайно, м, біле боді. Чому мені подобається білий колір? Тому що його дуже зручно прати, і навіть якщо там будуть якісь плямки, то його можна просто замочити в кисневому відбілювачі, і все просто гарно відійде. Тут я взяла такий наборчик в рубчик з машинками. І знаєте, ще велика перевага в тому, що тут змійка, дивіться, вона розстьобується і знизу вверх, і зверху вниз. І ось показую вам другу партію, яка мені ще прийшла. Тут я вже одягнула, е, чоловічок на Ельміра, можете подивитися, як він, е, сидить дуже гарно. І взяла ще ось такі чоловічки, ц-, вони вже йдуть без ніжок, е, в-, можна босими або просто одіти шкарпетки. Ще дозамовила таких біленьких маєчок, розміру трішки більше. Взяла ось такий наборчик шкарпеток в нейтральних кольорах, а також взяла набор із слюнявчиків п'ять штучок, тому що в нас уже прикорм. І мені дуже, е, вони зручні, тому що тут на шийці така штучка, яка не буде давити, і вони з двох текстур. Всередині тут таке наче рушничок, а зверху просто хебе. А ще взяла ось такі пісочники на літо, вони в дуже таких цікавих яскравих кольорах. Сьогодні ми завітали в супермаркет Mixed Markt. Це улюблений магазин, де представлено найбільше українських товарів у Німеччині. І тільки тут можна знайти ексклюзиви, які не зустрінеш у звичайних німецьких супермаркетах. Від домашніх солінь, квашеної капусти, риби, традиційних солодощів, соусів та круп.
Раніше я думала, що це російський магазин, бо багато товарів із російськими написами, але, як виявилося, всі продукти виробляються в Є С. Це Латвія, Естонія, Чехія, Польща і часто на українських чи польських заводах, які мають ліцензію в Є С. Я особисто сама перевіряла, так, тут є якийсь відсоток, мабуть, відсотків десять російських товарів, але через санкції це все залишило ще з минулих часів, так сказати. Тож купувати тут можна з чистою совістю. Дуже багато наших товарів, торгової марки Верес, Ніжин, дуже багато різної консервації, а також тут є рибка свіжа, асортимент її просто вражає. А також тут, подивіться, я зустріла наш український живчик і, звичайно ж, його купила. Також тут є вода Боржомі, її не купиш ніде в німецькому супермаркеті, тільки тут я її беру. Також тут є від ферми нашої торгової марки глазуровані сирки, їх ми також беремо. Кетчуп від Торчин лагідний або до шашлику, також його беремо. Чайки тут є, ловаре, а також тут є Грінфілд чайок, ми його також беремо. Халва, я не знаю цієї торгової марки, але вона українська і ми її беремо. Отаке печиво, також його беремо. Тут маліки дуже сподобалась величезна кількість полуфабрикатів. Я думаю, вони не дуже якісні, ми такі не купуємо, але дітям було цікаво. Також крупи від торгової марки «Хуторок», пшоно, навіть показую, вироблено в Україні, ми його також купляємо. Перловка, горох, кукурузна крупа. Також є навіть кутя, пшоно і манна кашка. Також в самому магазині є невеличкий острівець, де можна купити домашні гарячі смажені пиріжки з картоплею, капустою, лівером, чебуреки, сосиска в тісті, тортики і навіть холодець. Ми грішим таким рідко, але іноді так хочеться, то ми купили з Малікою собі. Я взяла пиріжок з картоплею, Маліка собі сосиску в тісті і поїхали вже додому. Дякую вам за ваш перегляд, за ваші коментарі. Дуже буду рада відповісти на ваші питання, а також поспілкуватися з вами в коментарях. І до наступної зустрічі!